Всім привіт, підписники! З вами Влад і
Нарешті король Філібіків повернувся в Майн.
Олег.
Олег. Ну, яка різниця?
Так. Як ви пам'ятаєте, ми тут наш сейф.
А я щось такого не, па- не пам'ятаю. Ну, добре. Угу. Угу. Так.
Це а не зважати, що Олег в шлемі. Все добре, я, ні- ви ніякої серії не прогавили. Просто я йому дав.
Ммм, прикольно. Прикольно, прикольно.
Ну тільки щит я собі заберу.
Та забирай, мені пофіг.
Так. Головне, що я маю. Так, Олег. Е, в мене алмазів нема, а ти йди в шахту.
Угу, дякую. Коли в мене нічого нема.
На тобі п'ять заліза, двадцять п'ять палок. І одне вугілля, і чотири факела. А в мене шістдесят.
П'ять, п'ять факелів.
Ну добре, на тобі ще. Ну, добре, на.
Так? А.
У мене стак є.
Так, де верстак? Де верстак? Де верстак?
Боже, о, а це що таке?
Та я, та я не бачу, та я просто пе- перший раз тут.
Ну, Олег перший раз, я не спорю. Е, ти, ти йдеш свою шахту копати чи показати шахту там, де, напевно, все облутано?
Там, де, напевно, все облутано.
Олег до мене тепехнеться, а ми до неї біжимо. Крістіану Роналду. Су! Добре, Олег, біжи, коротше, прямо, а направо.
Направо, добре.
Прямо і направо.
Прямо і направо, ну. Я щось тут.
До кін... Там, де буде гора, вже йдеш направо.
Ага, я, ага, я бачу тут якийсь ко- коло, колодязь.
Прямо, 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 прямо. Добре, підписники, я його в паузі туди заведу. Так, підписники. Я тут Олегові все показав? Ну, майже все. Олег зрозумів, де ми живемо, в якому. Олег, де ти хочеш, щоб була наша наступна хата? В цьому зимовому біомі чи в іншому?
Давай, давай якомусь літньому, тобто в іншому.
Ну та, підписника, але тут, по-перше, треба сніг добути, бо коли ми будемо переїжджати і буде дві тисячі двадцять четвертий рік, нам потрібно ще раз сніг поставити. Ось так от, підписники. Так, підписники. Ну, Олег, що подобував там якісь реси? Він зараз просто заходить.
Ну та, там золото.
В смислі? А де моя алмазна кирка?
Не знаю.
А, я її положив.
Напевно.
Ось тут буде моя кімната, це по-перше. Я поки буду робити кімнати, а Олег іде в шахту. Так, Олег, де ти хочеш кімнату? Ти мені пояснив, але я не зрозумів. Давай ти зайдеш і подивимося. Поки Олег заходить, бо він буде довго. Ем.
Хвилину.
Орка тіла ляже в грудь, допоможе.
Ну.
Я вас навчу, як правильно бити. Ось так от не, не треба. Ось так от треба. А смисл че, що коли ти пригаєш і б'єш, е, урон буде більший.
Так?
Та. Це логіка Майнкрафта. А в справжньому житті, напевно, так само працює, ну добре. Ну, в справжньому житті нема такого, чи що ти маєш серце і маєш безкінечне життя.
Яке безкінечно?
Ну, в Майнкрафті ж безкінечне.
Я без я безкінечно. Я маю без я, я безкінечно. А, вам вам гаплик гравця Олром п'ятдесят один шістдесят два Алоха добив Влад Брайс. Ну, фі, ну логічно.
Ні, ну та підписника, а що?
Так.
А що Олег хотів? Олег, показуй, де ти хочеш кімнату?
Стіна вот оту, оту, оту проламати.
Ні, в кожного кімната. Ну, як хоч, просто в мене знаєш, як буде кімната, як я уявляю? Вийди сюди, вийди на вулицю. Уяви, тут буде така от, тобто велика, велике скло, і там буде моя хата.
Ну, представляєш собі.
А як ти хочеш?
А я хочу, щоб в мене, ну, не були... Хто це? Хто то зробив? В мене дуже мало хп. В мене дуже мало.
А в мене одне ХП.
Добре.
Олег, до нас в гості зайшли скелети, напевно, так?
Дякую. М-м-м. До побачення.
Головне живи, тому що підписано. До нас просто в гості зайшли.
Застрелив крижаний скелет.
Доби його, він до нас в гості зайшов просто.
Та це, та це не гостинець. Це, ну, це не гостинець, як мінімум.
Так, ось тут буде моя хата.
Може, може, ти хотів сказати кімната?
А, ну так. Колись, коли ми е, переїдемо. А... О, зачарований лук, будь ласка, випаде. Випав! Незламність два, сила два.
Є, я, я, я щось тут, я щось тут немає.
Давай я тобі дам оцей, тільки е, ти ж маєш стріли?
Ладно, нам треба їжа. Стріли немає.
На тобі все одно. Я тобі дам лук на випадок, якщо будеш бити, і стріли.
У нас їжі немає. Ладно.
Ну, добре. А, Олег, пок... Олег, іди в шахту.
Ні, я поло, я собі ліпше полежу.
О, я знаю, що тобі. Іди роби собі кімнату.
Логіка. Потім коли.
Давай.
М?
Прапор Аргентини. Тут ще сонечко має бути. Сонечко має бути, так, Олег? Так, мо- моя кімната буде.
Так.
Дивіться, підписники, ми сюди заходимо, а тут вхід. У смислі круто. Олег, скрафти мені лопату, будь ласка.
Ну тільки за твої гроші.
Скрафти лопату.
Угу. За... Давай залізо, давай.
Я тобі дав залізо. Ну що ти його витратив?
Немає заліза в мене.
А ти меч крафтив ще?
Немає заліза.
Нема. Іди в сейфі.
Такого. Я ж хотів солоденьке. Так, де? Де?
В сейфі.
Ефі, Ефі. Де та Ефі? Мені треба двері.
Так, тут, підписники, буде моя кімната. Як... А ві... Добре, підписники, всім па-па, з вами був Влад і...
Олег.